Здоровенькі були! Ви на каналі Luaz Customs, і сьогодні у нас справжня пригода. А саме експедиція в Карпати. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть чайок, чи з чим ви там наші відоси дивитесь, і будемо починати. Локацію, куди їхати, було обрати складно. Тому вирішив добити щось незавершене, відвідати місця, де давно не був, аби подалі від всяких заповідників і багатолюдних курортів. Сашко вроді не заперечував. <laughs> Перевагою маршруту була наявність лісових доріжок, що в літню в спеку на машині без кондиціонера безсумнівно плюс. Отож націлився я розвідати доріжку від села Мислівка до Комсомольського озера. Дві спроби пройти цей маршрут в моєму житті вже було, однак то не вистачало часу, то поломки в колоні змушували зійти з дистанції. Ну а що з цього вийшло на цей раз, дивіться самі. В четвер після роботи <laughs> скочив в машину і помчав. На Бережанщині зустрілися із Сашком. До Карпат доїхали швидко, дорога вже всюди застелена нова. Заночували біля місця для відпочинку з джерелом, буквально кілька кілометрів до села Мислівка.
Ось такий типа холодильничок. Там запчастини. Світло. Я прийшов за хлібом. Грієм суп. Добрий ранок. Ми проснулися. Ось так я спав. Йдемо подивимося, що там є. Там типа альтанка і ще щось.
Вже навіть така ночівля обабіч дороги має хороший релаксаційний вплив на організм. Відчуття, що вирвався із скаженого ритму міста, на кінець почали розтікатися по жилах, незважаючи на відсутність вогнища. Оглянувши облаштовану відпочинкову територію, зібралися і помчали назустріч пригодам. Першим на меті було розвідати стан доріжки, якою я останній раз їхав у село Свобода в дванадцятому році. Вже тоді це була доволі заросла, рідко використовувана стежка. Однак зараз тут геть все змінилося. Виявилося, що зараз в цьому місці будують повноцінну дорогу, а по треку дванадцятого року, прямо на місці колишньої дороги, зараз викопали ставок.
Спустили колеса, появився.
Прикольно ми приїхали.
Все, тупік.
Капець. Ми переїхали в тупік. Їхали, їхали новою дорогою і вперлися в ліс. Все, пустий ліс. Така файна дорога була.
Що ж, оскільки трек дванадцятого року втратив актуальність, переходимо в режим розвідки.
Була дорога, ми їхали от по діагоналі. А ця йде вообще, ну, фактично на розворот.
Да. Шукаємо дорогу, але краєвиди гарні. Їхали ми з тупіка, шукали дорогу і ось цей поворот. О, Віталік вже пробує. Та ти що? Що, я даремно лопату брав?
Довга база навіть легше.
Як бачили, ми навіть дорогу не зробили і так переїхали через той рів. Їдемо кілька кілометровою дорогою. Не знаю, що там в кінці, але їдемо. Бо це саме більше такий, що подобається маршрут, і що дорога нормальна. Трохи з заростями. Їдемо.
А поки Сашко на своєму траку долає водні перешкоди, я нагадаю, що весь контент у нас на каналі безкоштовний. Ми не напарюємо вам ніяких онлайн-казино чи інших мутних тем. Натомість все, про що ми просимо, це підписка, лайк під відео і якийсь людський комент. До речі, про казино.
Довго-довго їхали болотами, а тут натрапили на казино. Навіть столики є. Головне, головне, що є правила. Їдемо далі. Їдемо далі. Куди їдемо ще? Не знаю. Туди, чи туди, чи туди. Зараз пройдуся. Сюди точно ні. Сюди можна попробувати виїхати.
Походу, це вже все, тупік. Далі дороги не видно. Корови є, потічок є. Це дорога та, що наліво, вон позначка є. Піду далі. Ой, блін. Ну тут повна жопа. Сюди є з'їзд. Значить, можна обминути. Далі підйом. Є сліди корів. Задихався. Ой, бляха. І тут крутий підйом. Навіть не знаю, як я виїхати. Пауза. Далі такий підйом. Можна взяти під себе. І от от, здається, буде вершина. Іду далі. Ось, походу, вершина. Ой, задихався. Значок є. І вон така полонинка. Іду далі, подивлюсь, що там ще є. Я прийшов звідтам. І є туди дорога. І є туди дорога. Навіть є видно сліди.
Розвідавши наступний шматок дороги, ми продовжили підйом. Як бачите, в програмі знову водні процедури. Отже, я ще раз нагадаю про лайки та коментарі. Насправді, я ж не для себе прошу. Ідея в тому, що популяризувати ЛуАЗ, точніше те, що від нього залишилось. А працюється наступним чином. Ви пишете коментарі, будь-які насправді, головне розмір, аби то не було три вогника. Тоді YouTube бачить, що відос коментують, і пропонує його до перегляду іншим глядачам. Тоді коментують вони, і YouTube пропонує його ще більшій аудиторії. Таким чином, популярність того чи іншого відео насправді залежить від глядача. Так що не лінуйтесь. Це ж не обов'язково має бути художній твір на тему «Як ЛуАЗ змінив моє життя».
Можна просто написати щось типу «Класне відео, було цікаво подивитись», чи «Що за неподобство? Ви чого по річці їздите?» Або «Не думав, що таке відро зможе доїхати до Карпат». Чи навіть «Я люблю котів, а ви любите котів?» Ну, суть ви вловили. Давайте популяризувати ЛуАЗ разом.
Ну, не мог на сорок четвертому, да.
А тут злосний підйом. І що, як твої прогнози?
Ні, він, він такий не був, Саш.
Лебедка? Чи хоч на лебедці пройде?
Дивись, я перший раз виїжджав на тих простіших колесах. І дивись, отут на початку я не лебедився. Тут я пам'ятаю, що їхав, ну таких каменів не було, де ти що? Не близько.
Йо-моє.
Пробившись по річці до повороту, де, власне, починається підйом на полонину, ми виявили, що дорогу давно розмило до стану «спробуй піднятись, не перекинувши машину». Тобто вода текла по колії і вимила глибоченну канаву з одного боку, на якій вся дорога має нахил. Таким чином, без земельно-копальних робіт на півдня в нас був величезний ризик прилягти тут на бочок і перетворити відпочинкову поїздку в рятувальну операцію. Врешті-решт, ми таки прийняли рішення розвертатися. На той момент в мене ще залишалися треки, якими я колись піднімався іншими шляхами. Тож вирішили розвідати, в якому стані ті дороги, замість того, аби жорстко рубатися тут. Ех, старію. А колись я би однозначно обрав варіант рубатися до останнього. На асфальт повернулися досить швидко, підкачали шини і піднялися на Торунський перевал.
Приїхали Торунський перевал.
Спустили колеса і їдемо он туди.
Іноді ви пишете коментарі щось типу «музика на фоні зайва» чи «не чути мотора». Тож, користуючись нагодою, влаштуємо невеличкий концерт за заявками. До вашої уваги композиція «Їдемо он туди». Музика та слова Луаз тринадцять нуль двадцять один. Ну як, ще не знудились? Минуло всього дві хвилини, а ми отак їдемо вже другий день.
Доїхали на гору Магура і нам туди. Гарний краєвид. Шикарний.
<clears throat> Ми повертаємось до маршруту, а я тим часом влаштую невеличку хвилинку просвітництва. Магурою у Карпатах називають гору з вершиною, що вкрита лісом. Таку саму назву має ще десяток інших вершин у Карпатах. Конкретно ця розташована на межі Івано-Франківської та Закарпатської області, неподалік від села Торунь. Має висоту тисяча сто сім метрів над рівнем моря. За однією з версій, назва походить від румунського слова, яке означає горб, підвищення чи курган.
Починається крутий спуск, тримай дистанцію.
Зрозумів.
Їзда у горах потребує певних навиків. Спуск – це ділянка, яка особливо варта уваги, адже виникає небезпека перегріву гальм. При довгому гальмуванні колодки й барабани перегріваються, коефіцієнт тертя падає, натискаєш педаль, а авто гальмує значно гірше. А ще від високої температури гальмівна рідина може закипіти, в ній утворюються бульбашки пари, і педаль стає ватною або провалюється. Отже, на довгих спусках безпечніше тримати швидкість передачею, а гальма використовувати короткими натисканнями для корекції швидкості, а не постійно. З власного досвіду відчуття, що гальма попливли, не з приємних. Особливо в момент, коли вони тобі потрібні.
Спуск крутий.
Прийняв.
Час від часу в своїх відео я згадую про те, що камера не передає рельєф. І це, як ви здогадались, один з таких моментів. На таких крутих спусках, хоч виглядає він як рівна дорога, доводиться частіше застосовувати гальма. Тому, якщо ви вже опинились в таких умовах, пам'ятайте про те, що гальмам треба давати відпочити.
От, блін, так завжди в тих Карпатах. Круті спуски, а потім купа води.
І що кажеш робити?
А зараз, може, хвилинку почекаю, чуть-чуть підстигнуть гальма зараз, бо пробував дуже гаряче.
Можна було б перекусити, а щоб трошечки проїхати. Все одно стоїмо.
Місце, звісно, вибрали, тут жаби, певно, зараз квакати будуть.
Так як ми там спускалися з каменюків, колеса нагрілися, диски нагрілися. У нас легкий перекус на криші. На капоті був перекус, на криші не було.
Перекус в такій ситуації – це, так би мовити, корисне з приємним. Гальма тим часом охололи, і ми можемо продовжувати наш маршрут. Одразу за цією баюрою на нас чекав затяжний підйом, який камера що? Правильно, не передає. Показником складності підйому є передача, на якій трак його долає. Цікаво, а є серед вас луазоводи, які можуть визначити по звуку, на якій передачі їде трак? Звісно, я міг би кинути клич, типу, поставте відео на паузу і напишіть коментар, яка це передача на вашу думку. Але практика показує, що ніхто того не зробить. Хоча насправді цікаво, чи знає глядач, як звучить коробка Луаза.
І це підйом на пониженій передачі з передньою блокировкою.
А от і нагорода за важкий підйом. Фото на пам'ять і погнали далі.
Трохи мушу помаліше їхати, гальмувати передачами, бо бляха зараз знов нагріються гальма.
Зрозумів, я так само роблю. А тут якісь є сліди, що хтось їхав навпроти, чи то мені здається, чи то лісовози.
Ні, були сімекси, ну, назустріч, так як ніби на, накатаний. Але я просто надіюся, що в такій годині, може, вже ніхто не їде, може вже стоять, квасять, шашлики смажать.
По-хорошому, в таку поїздку треба брати окремого оператора. Є в нас тут в клубі один відеоблогер. Може, наступного разу візьмемо його з собою. То буде трохи більше живих моментів і трохи менше тексту, начитаного штучним інтелектом, який ви чогось так не любите. По дорозі глянули, в якому стані підйом на Вишківський горган. Виявилось, що він зарослий та давно не їжджений. Ну і врешті-решт ми доїхали до села Свобода. Але дорогу нам перекрив шлагбаум. Стоїть він тут не перший день, і довкола нього вже наїздили яку-не-яку дорогу, тому питання, що робити далі, якось відпало саме собою. Проте будь-яке завдання зазвичай має більше як одне рішення. Тому, як писав Матвій, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить. А хто перевіряє замок на шлагбаумі, може не об'їжджати чагарями.
А чого ти читерством займаєшся?
Діло вже йшло до ночі. Вирішили піднятись трохи вгору, щоби не ночувати в самому селі. Не люблю ночувати прямо біля поселення людей. Не те, щоб я проявляв ознаки мізантропії, просто посеред ночі можна зустріти допитливих алкашів. Розпочавши підйом, наткнулись на ще один шлагбаум, об'їхати який вже можливості не було.
Трек веде сюдою, треба йти дивитись на шлагбаум.
Але, пам'ятаючи мудрість від Матвія, перевірили замок на шлагбаумі і виявилось, що його не було. Це дозволило нам піднятись трохи вище села, де врешті-решт нас і застала темрява.
Я би казав сходити таки в розвідку, поки тут є де розвернутися.
Штурмуємо горку для ночівлі. Та ти ж.
Луаз на пониженій – це як маленький колісний танк, тільки без пафосу та шкоди для довкілля. Глибокі колії, круті підйоми, а він спокійно видирається далі, бо легкий і зроблений саме для такого.
Я на всіх блокіровках йшов, на передній не виїхав.
Але найважливіше, як на мене, те, що ми відвідуємо гори з повагою, а не приїжджаємо мірятись, в кого ратата голосніше і болото з-під коліс летить далі. Ми не заїжджаємо в заповідники, хіба по асфальту. Не ліземо туди, де не можна, не газуємо в підлогу і не розкопуємо дорогу заради кадру. Їдемо акуратно, щоб після нас все довкола виглядало так, ніби нас тут і не було. Бо гори – це не декорація для контенту, це місце, яке треба берегти. <laughs> Упс! Поки я тут розказував, як ми класно долаємо бездоріжжя, трак вперся в здоровенну сходинку.
Та, до речі, ти прям прочитав мою цю, треба підкладати, бо кажу.
Тут ми вперлися в завал із повалених колод. Сходивши пішки в розвідку, картина трохи розчарувала. Так, це саме та дорога, якою я піднімався у дві тисячі чотирнадцятому. Однак з того часу вода нанесла тут великого каміння та повимивала глибоченні колії, а об'їздки позаростали до невпізнаваності. Повернувшись до машин, ми розклали табір, розпалили вогнище і сіли смажити всі підряд м'ясовмісні продукти харчування. Попереду на нас чекає ще два дні пригод, але зараз зробимо невеличку паузу, бо наступну серію ще треба змонтувати. А щоб монтували швидше, перешли цей відос трьом друзям і напиши врешті-решт якийсь коментар. Далі буде.